Сьогодні у випуску. Вже вдруге в колегіумі пройшов великодній ярмарок. Що продавали та на що збирати кошти.
День пам'яті перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. Які заходи, присвячені цьому дню, пройшли в колегіумі?
В Чернігівському колегіумі номер 11 відбулося свято «Золотий Олімп». Які номінації було представлено та кого було нагороджено?
Ці та інші новини в черговому 40-му випуску «Голосу колегіуму». Цього року у Чернігівському колегіумі номер 11 вдруге відбувся благодійний великодній ярмарок, метою якого став збір коштів на потреби 119-ї бригади ТРО. Хочемо подякувати учням, батькам, вчителям та всім небайдужим українцям, спільними зусиллями яких було зібрано 52 тисячі 354 гривні.
На запит наших захисників зі 119-ї бригади ТРО було закуплено мішки, тепловізор та металеву сітку для будівництва бліндажів, два комплекти шин, а також сухі душі, вологі серветки, засоби від комах. Наразі хлопці все отримали і дуже вдячні, а ми дякуємо їм за захист і продовжуємо допомагати наближати таку очікувану перемогу.
Для заохочення обдарованої учнівської молоді в Чернігівському колегіумі номер 11 проведено свято «Віват Інтелект». Це чудова нагода визнання та відзначення зусиль та досягнень здобувачів освіти у предметних олімпіадах та різноманітних наукових конкурсах. Цей захід не тільки стимулює в колегістів прагнення до подолання наступних творчих висот, а й дає змогу підвищити їхню самооцінку, мотивує здобувачів освіти. На святі вітали переможців всеукраїнських учнівських олімпіад із навчальних предметів, всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України, студентсько-учнівських змагань, команди інтелектуали міських, всеукраїнських ігор та вчителів, які підготували переможців. Цим здобувачам освіти під бурхливі оплески вручили дипломи, грамоти, медалі. Святкування перемог та успіхів обдарованих учнів колегіїсти сприймають як ціль, до якої можна прагнути.
День пам'яті та перемоги. Цього року Україна вперше відзначає 8 травня як День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. Друга світова війна тривала 6 років. Українці на боці антигітлерівської коаліції зробили значний внесок у перемогу над нацизмом та союзниками гітлерівської Німеччини.
Сьогодні нова загроза застала світ. Україна бореться з оскаженілою Росією. Її ідеологія рашизмом бореться за незалежність, суверенітет і мир на європейському континенті. А українські захисники та захисниці, як колись діди та прадіди, стали на захист українських та європейських цінностей. Тому в цей день учні Чернігівського колегіуму номер 11 згадали трагічні події в Другої світової війни, поклали квіти до меморіального знака учням та вчителям, загиблим у роки війни. А ще говорили про війну сьогоднішню, вшанували випускників колегіуму, які віддали життя за нашу свободу та незалежність у 2014-2024 роках. Вічна пам'ять героям.
Тиждень безпеки дорожнього руху з метою популяризації дотримання правил дорожнього руху серед дітей та попередження дитячого дорожньо-транспортного травматизму у Чернігівському колегіумі номер 11 пройшов тиждень безпеки дорожнього руху. Протягом тижня класні керівники і вчителі закладу освіти провели бесіди, вікторини, квести, тренінги, виставку малюнків та стінгазет, практичні заняття, під час яких здобувачі освіти повторили, узагальнили та систематизували знання про правила дорожнього руху та дорожні знаки, навчилися застосовувати свої знання в певних життєвих ситуаціях в умовах воєнного стану, демонстрували увагу, спостережливість, обережність та культуру поведінки на дорозі, закріпили знання неухильних правил поведінки, від яких залежить здоров'я і безпека життя, говорили про необхідність убезпечити себе на дорозі, бути відповідальними та уважними пішоходами. Просвітницько-профілактична робота з питань дотримання правил безпечного дорожнього руху в умовах воєнного стану і прищеплення навичок правильних дій під час надзвичайних ситуацій на дорозі охопила учнів перших-дев'ятих класів колегіуму, була різноманітною за змістом та формами. Проведені заходи були цікавими, сприяли повторенню вивченню та закріпленню знань правил дорожнього руху в умовах воєнного стану.
Вже традиційно в День вишиванки в Чернігівському колегіумі номер 11 відбулося свято «Золотий Олімп», на якому відзначали досягнення колегіїстів у творчих конкурсах, їх активну життєву позицію у житті школи та громади. Грамоти та медалі отримали найактивніші колегіїсти, переможці рейтингу класів, класні керівники, учні. Серед номінацій Олімпу «Кращий клас» переможцями стали учні 2 В класу, 4 Б класу, 5 Г класу та 9 В класу. Друге місце посіли 2 Д клас, 4 В клас, 5 В клас, 7 Д клас. Третє місце здобули перший Е клас, третій Г клас, шостий Г клас і восьмий Б клас. Серед номінацій Золотого Олімпу також були кращий читач, кращий спортсмен, кращий стрілець, лідер колегіуму, кращий відеограф, кращі ведучі, кращі танцюристи та кращі редактори. Вітаємо переможців та бажаємо впевнено йти до нових вершин.
Щорічно у 3-4 травня в Україні відзначають День вишиванки – міжнародне свято, яке покликане зберегти давні народні традиції, створення та носіння етнічного вишитого українського одягу, справжньої національної святині, що символізує красу, міць, щасливу долю та родинну пам'ять. В цей день Чернігівський колегіум номер 11 долучився до національної руханки в вишиванках «Дякуємо ЗСУ» до Міжнародного дня вишиванки. Захід, на який зареєструвалось понад 700 тисяч учасників та 10 тисяч закладів педагогів з усієї України для встановлення нового рекорду. Основна мета національної руханки в вишиванках – єднання українців та міжнародної спільноти по всьому світу в їх підтримці ЗСУ та незламного українського народу, підвищенні рухової активності. У рамках святкування Дня вишиванки Чернігівський колегіум номер 11 приєднався до флешмобу «Коло єднання» Державної екологічної інспекції у Чернігівській області, спрямованого на об'єднання громадян у символічному акті підтримки культурної спадщини українського народу.
У цей чудовий та сонячний день хочемо привітати учнів, вчителів, батьків із завершенням ще одного навчального року. Сьогодні для колегістів пролунав останній дзвоник, який сповістив про початок довгоочікуваних літніх канікул, а дев'ятикласникам сповістив про початок дорослого життя в стінах інших закладів освіти. Бажаємо всім теплого літа, гарного відпочинку, мирного неба, за яке невтомно дякуємо нашим Збройним силам. До зустрічі наступного навчального року вже з новими ведучими. Дякуємо, що були з нами.